Ставка була зроблена на три речі: перевірена якість, масштаб і цифровізація. Сінево не економила на обладнанні. Усі лабораторії були оснащені технікою світових лідерів індустрії. Використовувались автоматизовані системи, а кожен результат проходив багаторівневий контроль. Паралельно запуск мобільного застосунку, особистого кабінету, ес ем ес-повідомлень з результатами – це стало революцією. Тепер не треба було їхати до поліклініки і чекати тижнями. Компанія відкривала десятки нових центрів щороку. На дві тисячі двадцять п'ятий Сінево має вісім сучасних лабораторій, що поєднані в національну мережу з понад трьохсот п'ятдесяти відділень у ста п'ятдесяти населених пунктах по всій Україні. Щороку компанія обслуговує близько чотирьох мільйонів пацієнтів, а спектр аналізів перевищує три тисячі найменувань. Оборот компанії за дві тисячі двадцять четвертий рік склав майже два з половиною мільярди гривень, а за словами генерального директора, у дві тисячі двадцять п'ятому вони планують вийти на чотири мільярди гривень.